І так, добрий день усім. То було таке вступлення. Значить так, обіщав коротеньке відео по тому, що ми будемо з ним робити. Значить, виникла в мене проблемка. Оцей натяжник, його трошечки підгинало. Було время от времени, цепка ж тут, хто його знає, як крутиться. О, і вирішив я оцей узел замінити. Ось очки, як можна видно, я вже зробив рез тут, я зробив рез ззаді, тут вирізав. Ну, в общій сложності отак. Раз, я його вирізав. І мені зробили на плазмі запчасть, правда, трошки захалтурили. Я оце все прибираю, клинки оці викидаю. І запчасть у нас стає сюди. Я його підтасував. Зараз кое-які уголки отут окультурю. Окультурю. Ух ти, зараз одну секунду поставлю, бо сам асистентів у мене немає. Так, щас, щас, а воно пада, щось не держиться. Хотів вам показати. Так. В общій сложності отут треба зробити угол не так, треба отак паралель зробити, оцей угол прибрати. О, вже й десь пальця порізав. Так. І до цієї запчасті, до цієї приварить оцей натяжник. Значить, я буду поетапно робити, буду уварювати, бо буду фаски зарізати, виставлятиму всі наклони, зазори. Я предварительно переміряв, як воно должно бути. Коротше, тіктоку надивився, бачив, як китайці роблять на коліні, колінвали зварюють, що ми жатки якоїсь не зваримо. Ну, оце де-то так. Так що все, потім трошечки зроблю і включуся, покажу, чим воно кончилось. Сам процес снимати не буду. О. Просто буду, може, промежуточне яке. Все, поки не прощаємося. Так, показую промежуточне відео, до чого я тут дорізався, що я наобрізався. Значить, з оцієї пластини я обрізав кріплення, де буде натяжний ходити. Усі розуміють, що оця зв'язочка, вона должна ходити через натяжний. Все, я поки її не приварював, зараз ось магнітним углом виставив 90 градусів, виставив, ну, щоб по цій по осі воно було. Тут примерно виставив. Зараз сварочкою робимо пару прихваток, зарізаємо сварочні Де буде сварочна ванна, бо я неправильно, може, що сказав. Уварюємо. Отут соосність все це я вроді би повиставляв на ті розміри. І далі покажу. Промежуточне, може, кому буде інтересно. Значить, що я зробив? Тут я ось уварив, де показую, ось тут я уварив цей кронштейник, це я прихватив, усе в кучу зібрав, виставив. Прийшлося отак, де я се маю? Ось очки, зазорчик такий вийшов. Ну, це для того, щоб це я цепку зараз скину, щоб вам показати, щоб збігалися ті, бо може отак і не дуже воно. Хоча лінійками міряв, усе воно вроді би совпадає. Все, зараз розбираю заново, уварюю. І на цьому все. Конечний результат, як я заварив, покажу. Так, і конечний результат.